Проспект Науки, колишній Гагаріна, сьогодні відомий як студентський осередок Дніпра. Проте ще сто років тому тут були зовсім інші пейзажі. На початку двадцятого століття вся територія від нинішньої вулиці Олеся Гончара до підстанції була дачним районом. Власники ділянок будували будинки без чіткого плану, переважно вздовж правого боку дороги. Але у тисяча дев'ятсот тридцятих роках дачі почали зникати. Саме тоді тут з'явилися гуртожитки. У той час цей район ще не мав статусу проспекту. Його називали Вузівською вулицею, а частину житлової забудови планували іменувати Вузівським масивом. Лише у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році вулиця отримала нову назву – проспект Гагаріна, а разом із цим було продовжено трамвайну лінію маршруту номер один. В середині шістдесятих років тут з'явився кінотеатр «Космос», центр культурного життя місцевих мешканців. Однак сліди дачного минулого все ще залишалися. Покинута будівля ресторану «Стара вежа» – колишня водонапірна споруда для дачників. У тисяча дев'ятсот сімдесятих територія університету розширилася, з'явилося студентське містечко та головний корпус Д Н У. До середини вісімдесятих на південній межі міста виросли висотні будинки, і район остаточно став частиною Великого Дніпра. Сьогодні проспект Науки – це не лише транспортна артерія, а й місце, де історія міста зберігається в старих будівлях, у студентських аудиторіях та навіть у назвах, що змінювалися з роками.